Ой, чесно, 24 лютого це вже насправді от до визволення Херсона. Це ще якось от було так прям боляче-боляче. Зараз, після визволення Херсону, насправді зовсім інші емоції. І вже так навіть той виїзд, 24 лютого, от так вже воно не болить. І я, наприклад, так вже не згадую. Ну, почалось так само, як у всіх, з сирен, зранку. І ми просто не знали, що робити. Ну, тобто, я до цього не готувалась, у мене не було навіть тривожної валізки, я знати не знала, <laughs> що робити з цим, але ми прийняли рішення лишатись в Херсоні. І 2 місяці в окупації ми були в Херсоні. Виробництво ми спочатку трошки прикрили, тому що ніхто тоді не працював, було страшно, зайшли солдати, їх було дуже багато по всьому місту. А потім потроху-потроху люди почали оживати, повідкривались деякі кав'ярні, і нам вже зателефонували, <laughs> а де макарон? І я вже вийшла в цех. Ну, насправді, і ходити навіть було так трошки страшно, тому що російські солдати могли бути всюди. От, і коли я працювала, були вибухи, там цей час, ну, не саме в Херсоні, а, наприклад, Чорнобаївка, яка поруч, ну там дуже гучно в Херсоні чути. І так само так і працювала. І потім вже, коли масово херсонці почали виїжджати, то я зрозуміла, що все, треба закривати виробництво тут, тому що, по-перше, немає продуктів, вони нормально не завозились. Я працювала просто на запасах. Також не буде людей, не буде бізнесу і так далі. І ми вже тоді прийняли рішення виїхати. Не хотілося насправді їхати із рідного міста. Хоча я себе вважаю дуже мобільною, що я можу там встати і поїхати, але коли вже дійсно ось настав той момент, що треба було, то не захотілося зовсім. Тобто ми вирішили лишатись, так було спокійніше, так було, ну, мабуть, морально краще лишитись вдома. Насправді ті люди, які повиїжджали там в перші дні війни, це не означає, що їм легше, їм краще там за кордоном. Це так само важко і психологічно, можливо, їм важче, ніж тим людям, які лишилися і це все бачили. Це певний досвід, який нам, скоріш за все, був потрібен. Тобто я ні секунди не жалію про наше рішення, ми зробили все вірно. Ну, проявляли вони себе як окупанти, як вони і всюди себе проявляють. Це був певним чином якийсь терор, особливо після комендантської, як комендантська година наступала, там різне траплялось. Ми, звісно, не виходили в цей час, і коли ми взагалі виходили в місто, там, або Там я сама з кимось або, наприклад, з чоловіком, то ми, звісно ж, знали, як оминати ці блокпости, тому що, до речі, всюди були блокпости по Херсону. Тобто, наприклад, ось на цій вулиці тут стоїть блокпост, через півгодини ще десь з'явився, тобто ніхто ніколи не знав, де вони є. Вони зупиняли, могли перевіряти документи, могли когось і забирали. Ну, я особисто не бачила, чоловік бачив, як просто людину з зупинки в зетку загрузили і повезли невідомо куди. Тобто це все було, і це правда. Ось, так само, як вони мітинги розганяли, особливо пізніше, вже коли із сльозоточивим газом розганяли, із ну, ось цими шумовими гранатами. Ну, ось так було. Я навіть не уявляю, як херсонцям було там на 9-й місяць окупації. Звісно, ти не можеш нічого сказати. Ну і, до речі, ні в якому випадку українською, тому що всі ми, ну, Херсон не так російськомовне місто, так? Але все одно є там люди, які українською розмовляють, вони переходили на російську, тому що це було небезпечно. Звісно, жодної там символіки, прапори, щось інше, тому що за це могли просто забрати кудись там в підвал і все, і невідомо що. Наприклад, де ми в кав'ярні працювали, так забрали баристу були. Це такий був день бабака щодня, і ти не знаєш, чого ось найважче це те, що ти не знаєш, чого очікувати. Тобто, і коли ми вже виїхали, там, ми ночували всю ніч так в дорозі, там так, була така величезна колона, не знаю, багато, там тисячі дві, три, п'ять, не знаю, скільки машин було в колоні, але вже ти відчуваєш себе вільним, спокійним, що ти вже на нашій території, там вже є наші військові, і навіть той дискомфорт, що ти там в холоді ночуєш в машині, це, ну, взагалі <laughs> нічого страшного порівняно з тим, як жити серед окупантів. З першого разу у нас не вийшло виїхати, тому що якраз там перекрили трасу на Снігурівку. Ми виїхали на наступний день, це був Великдень. От прям Великдень і їхали, тому що там буквально на півтора дні знайшли, відкрили дорогу. Ну, люди просто <laughs> протоптали цей шлях через Кривий Ріг. І ми встигли виїхати, бо на наступний день вже не пускали. Там люди дуже важко добирались. Ми пройшли там приблизно 30 до 40 блокпостів. Ось, наприклад, їдеш і через 200 метрів новий блокпост стоїть. Тобто ті бачать, що нас перевіряють, і наступні так само перевіряють. Я можу сказати, що порівняно з тим, як проходили люди, що їх повністю там обшукували, тому ми нормально пройшли. Так, це було дуже неприємно. Були, які спокійно пропускали, були, які там придиралися з питаннями якимись. Але ще, можливо, пощастило в тому випадку, що Великдень, вони такі були трошки п'яненькі, і їм не хотілося взагалі працювати, їм хотілося <laughs> відпочивати на своїх блокпостах. Ну, тому ось так відносно швидко ми пройшли. Ну, добирались ми до Одеси 2 дні. Тобто ми виїхали на Великдень і на наступний день ми вже приїхали в Одесу. 850 кілометрів десь проїхали з Херсона до Одеси.
Ну, коли вже <laughs> звільнили Херсон, коли я почула, що наші в Чорнобаївці, то це було просто щось нереальне. Ну, ось так, емоції, звісно, зашкалювали. Це нереальні емоції, їх неможливо навіть описати. <laughs> Це сльози, <laughs> цілий день сліз.